Тарас Григорович Шевченко, "Чи то роблю що, чи гуляю". Чи то роблю що, чи гуляю, чи Богу молюся. Все думаю про його і чогось боюся. Дурна була молода, і я все виглядала, чи не йшла за рушниками. І не сподівалась, що він мене дурну дурить. Серце боліло. Ніби я знала, що так буде, сказати не міг. А якби могло б сказала, то я б не любила. Може, була б до криниці у гай не ходила. А то вранці і ввечері ходила. Доходила. Осталось. До віку осталось від вас. Важко мені у матері в хаті старітися, а своєї вже хаті не мати. Що роблю, що, чи то так гуляю, все думаю. І сама не знаю, чого я у той гай ходила. І за що його так довго, так тяжко любила.